У мальовничому місті поблизу села Бохоники на березі річки Південний Буг засновано табір «Січ». З 1 травня і до осінніх холодів тут проходитимуть спортивні змагання, водні заняття та організований активний відпочинок усіх охочих. Як можна із користю провести час поблизу Вінниці, знає Марина Стоноженко.
Построили все?
Перший загін бачу, другий загін бачу.
Близько сотні учнів Бохонівської загальноосвітньої школи приїхали в табір під назвою «Січ» випробувати свої сили і добряче порозважатись.
Свіжий воздух, природа.
В цей час діти повинні активно відпочивати, і ми стараємося зробити так, щоб цей відпочинок був наповнений змістом, був добре організований, тому що спортивні змагання, вони також мають свої певні умови і правила.
Майже всі діти школи зібрались тут, у кожного свої забавки. Тим часом вчитель музики зачаровує своїх колег-педагогів душевним співом.
У моїм світанковім краю.
Для вчителів також це гарна можливість насолодитись природою і відпочити у дещо незвичному форматі.
Тут і фізична підготовка, і підготовка такого морального, духовного і фізичного духу.
А неподалік у траві проводять тренування учні школи козацького гарту імені Данила Нечая з Гнівані та Тиврова. Розминку традиційно розпочинають молитвою і аж тоді беруться до справи.
Це стандартна розминка наша. Ми спочатку розминаємося так, а потім розминаємося зброєю, щоб на сцені не було ніяких випадків.
Відсьогодні в таборі «Січ» розпочав функціонувати проект «Бійцівський клуб Василя Музики». Це безкоштовні тренування з кікбоксингу та водних занять для усіх охочих. Перед початком тренування коуч дає суворі настанови.
Вы сюда приходите в 11 часов и полтора часа делаете то, что я говорю. Разговаривать между собой во время занятий нельзя.
Ярослав, помічник тренера, тішиться з того, що таке дійство згуртувало стільки дітей на свіжому повітрі.
Це чудово, що діти займаються спортом, тим паче в наш час, коли вік нових технологій, комп'ютери, ще щось, тобто дітям не до цього, але бачите, скільки зібралося людей.
Подібні табори діють у багатьох місцях нашої області і вже стали одним з улюблених варіантів літнього відпочинку та оздоровлення малечі.